День, шановні батьки! Добрий день, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Діти, сьогодні Петрик збирається до бабусі й до дідуся в село і не знає, який йому одяг одягати. А ми йому розкажемо, яка пора року у нас зараз. Петрику, подивись на малюночки. У нас на малюночках дуже яскрава осінь. Це у нас вона вже була така барвиста, яскрава, золота. Діти, а чому золота? Ніби сонечко світе, листечко е, блистить, іначе вона золота. А тепер, е, дітки, Петрик мене ще запитав, а куди дівалися птахи? Давайте йому розкажемо. Дітки, давайте Петрику розповімо. Подивіться на малюночки, он де діти вийшли на прогулянку своїм песиком і бачать, що зграйка пташок кудись полетіла, а ще в небі багато зграй птахів полетіли кудись у синьому небі. Діти, ви знаєте, що це ж птахи полетіли в теплі краї. І Петрику ми вже тепер розказали, ти вже тепер знаєш, Петрику, що птахи летять в теплі краї, і тому у нас мало співів пташок. А ще яка буває осінь? Ось давайте ми Петрику ще розповімо. Дітки, ми Петрику покажемо і розкажемо, що вчора в нас був дуже дощ, рясний, великий, вітер віяв, і було дуже холодно. Так ось, ось осінь буває холодна, буває дощова, буває вітряна. Подивіться на малюночки. І ти, Петрику, поглянь, листя вже на деревах немає. Вода дуже холодна, на землі дуже багато листви, яка опала з дерев. Це ми називаємо пізня осінь. Діти, давайте разом скажемо пізня осінь, молодці. А тепер ми ще Петрику розкажемо, що осінь буває і гарна, і холодна, ми сказали. А ще, що вона дарує людям? Давайте розглянемо. Дітки, подивіться, у мене ось на тарілочці плоди дерев. Подивіться, це каштани, Петрику, поглянь, це каштан. Він великий, кругленький, гладенький. Ось які каштани. Це я зібрала у нас в дитячому садку. А ось, діти, дивіться, це шишка.
Каштани із дерева каштана, а шишка з дерева сосни або ялини. Ось це із сосни такі шишечки, а це з ялини. Бачите, це теж плоди. Вони необхідні птахам. Там є зерно, і ці зернятка пташки виколупують і їдять. А ще є ось такі орішки. Вони шершаві, круглень, не стільки кругленькі, овальні трошки, і розподіляються на дві половинки. Тут є зернятка, вони смачні і корисні. Діти і люди полюбляють такі горішки. А ще, діти, вам домашнє завдання. У нас на території дитячого садка немає дуба, а ви гуляєте на прогулянках. Будь ласка, зберіть е, плоди дуба і покажете мені на фото. Що ж це за плоди? Це жолуді. Петрику, це жолуді. От жолуді, будь ласка, зберіть і мені покажете. До побачення, діти, до зустрічі!